Дорожньо-транспортна пригода сталася саме на цьому місці поблизу магазину «Вікторія» у селі Колоденка. За словами свідків, група молодих людей стояла біля крамниці і розмовляла. Раптом з-за повороту вискочив автомобіль.
Я знаходився приблизно за три метри від постраждалої. От бачив, як під'їжджає машина, Nissan Maxima чорного кольору. <clears throat> От він спочатку повільно під'їжджає, а потім різко дає по газам. Я із-за чого звернув на це велику увагу. Одразу ж розвертаюся, він дуже близько проїжджає біля постраждалої. І чувся такий гучний тріск.
Друзі постраждалої одразу завезли дівчину до Рівненської міської лікарні і поїхали шукати водія, адже він з місця пригоди втік. Крім того, учасники події розповідають, автомобіліст бачив групу молодих людей і наїхав на них навмисно.
Я обратив увагу, що він почав, призупинився і почав робити наїзд на нас, на толпу. І розумію, я відскочив, мій товариш там не бачив, чи відскочив, але я звернув увагу, там сиділа дівчина, цей хлопець, водій. Я відскочив, і він наїхав цій дівчині на ногу, а я ще як не, ну, не бачив, як він наїхав на ногу, але тільки хлопці чули, що як е, тріснуло. Але я як побачив, що він на мене наїзд робить, я зеркалом йому, це е, бокове зеркало йому согнув туди, думав, що він зупиниться. Але він не зупинився, сразу втік.
Те, що водій втік з місця пригоди, підтверджують і працівники ДАІ. Проте кажуть, їм вдалося оперативно встановити винуватця Д Т П.
Водій автомобіля «Нісан», двадцятидвохрічний житель Рівненського району Роман, здійснив наїзд на двадцятичотирьохрічну рівнянку Анастасію, яка знаходилася на проїзній частині дороги. Водій, на жаль, з місця пригоди зник. Але мірами розшуку працівники Державтоінспекції Рівненського районного відділу водія та автомобіль встановили. Транспортний засіб було доставлено на штрафмайданчик міста Рівне.
Постраждалою виявилась двадцятичотирьохрічна Анастасія Чистякова. Лікарі констатували в неї закритий уламковий перелом обох кісток нижньої треті лівої гомілки. Зараз дівчину готують до операції, орієнтовна вартість якої близько двадцяти тисяч гривень. У сім'ї Анастасії таких коштів немає. Більше того, водій, який наїхав дівчині на ногу, спочатку платити відмовився.
Ми ще не домовлялись ні про що. Ну, мене чекає операція, яку треба оплатити, і операція буде дуже дорогостояча. В моїй сім'ї такої, таких коштів нема. І будемо вирішувати це питання.
Під час спілкування з потерпілою до палати несподівано увійшов водій автомобіля, який і наїхав на дівчину. Чоловік своє лице від камери приховує, проте запевняє, все лікування дівчині оплатить.
Я зразу сказав, е, пройшов на наступний день, зразу сказав, що, що будемо оплачувати.
Тобто повністю готові оплатити операцію?
Готові оплатити операцію. Я, ну, про це, про це даже, даже не відмовляюся за те, що, ну, Машина моя, я не їхав, питань немає. Оплачувати операцію будемо, це, це однозначно.
Чоловік каже, з місця події втік, бо злякався, що йому поб'ють машину, і не почув, що наїхав на дівчину. Між тим, контролювати ситуацію обіцяють і громадські активісти Рівного.
Будемо звертатися до ДАІ, щоб вони більш ретельно підійшли до цієї справи, щоб не спустили її на тормозах, тому що е, просто момент кричущий, кричущий, тому що е, це не просто десь якась там случ- випадковість, легенько десь хтось зачепив. Це людині роздробили ногу, це кості просто роздроблені.
За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів або арешт на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.